Друзі, зараз буде просте, некрасиве, без монтажу відео про сонячні панелі, але толкове по суті, і воно буде відповідати на питання, які часто виникають у початківців. От зараз прямо в нашому прекрасному телеграм-чаті спілкувався з людиною, і людина от думає: 12-вольтова, 24, 48-вольтова система. Звісно, 48-вольтова система. Тільки за. Я вмовляю всіх, починайте зразу з 48-вольтової системи, інвертора Дея, з десяток панелей на 2-3 стрінги. Все робіть чіки-пуки. Але для цього треба продати почку. А якщо почку не продавати і немає достатньо фінансів, можна почати з дуже простеньких речей. Наприклад, пішли в льох. Мій любимий льох, де стоять мої кисляки. Почнемо звідти наш цікавий розповідь. Наприклад, у вас є, ви купили собі ліфе по 4 акумулятор і хочете присобачити до нього панельку. А панельки такі, як вам здається, що підійдуть, тому що десь там написані правила, що акумулятор 12 вольт, то батарея має бути сонячна максимум 18. А такі батареї по 100, по 200 Вт, а коштують майже стільки само, як якийсь Ryzen на 400 Вт. Дивимося уважненько. Батарея 24 вольта. Панельки 30. О, в мене вибило. Офігеть. Знаєте, до речі, чому вибило? Це часто таке буває. Вибило тому, що автомат для постійного струму. Ой, для змінного струму, а тут постійний. Дивіться уважненько, що написано на контролері. Написано 12 вольт, 24 вольта, 36 вольт, 48 вольт. Це означає, що він буде працювати з будь-якою акумуляторною збіркою. Якби є ці всі акумулятори, дивіться, як вони в мене зараз з'єднані. Ось одна група з'єднана паралельно, ось одних 12 вольт. Ось друга група з'єднана паралельно. Це других 12 вольт. А ось між ними іде перемичка, яка з'єднує їх послідовно вже в дві групи. І це ось загальний плюс, а це ось загальний мінус пішов. 24 вольта. З двох панельок зараз сюди йде 417 Вт і ще скількись звідси йде, тому що тут, бачите, до цих акумуляторів під'єднано дві групи панелей через два контролера. Ну давайте уявимо, що у нас тут 12 Вт і одна панелька 400, ну, там 500 з чим-то. От вона в таку погоду, панелька 500 з чим-то, запросто може 400 Вт видавати. А акумулятор у вас 12 вольтовий, нема ніякої проблеми, тому що цей, наприклад, MPPT контролер Може видавати, читаємо уважно, 60 ампер. А максимальний вхідний струм на цьому контролері до 160 вольт. Це означає, що, наприклад, при 12-вольтовій системі ви можете підібрати будь-яку панельку, яка буде мати потужність до 720 Вт загальну і струм до 160 вольт. Правда, таких не буває, там буде у вас десь 50-60 вольт струм. Ой, струм, перепрошую, напруга буде десь 50-60 вольт і в районі там 10-15 ампер буде струм. Просто треба порахувати, щоб ви влазили в ампери і влазили в потужність при 12 вольтовій. Тому що я сам, блін, коли починав, я отих ще старих, раніше, розумієте, MPPT контролери були не настільки поширені. Ось ще раз. Оцей контролер називається SHIM контролер. Оцей контролер називається MPPT контролер. В чому між ними різниця? Звертаю вашу увагу, десь в чомусь я можу помилятися, тому що я не електрик взагалі по професії. Як сам зрозумів, як сам навчився, так вам і пояснюю. Тому дивіться відео других професійних людей, дивіться побільше відео, вчіться. Якщо ви щось знаєте краще, ніж я, я буду дякував, якщо ви мені напишете про це в коментарях. Шим-контролер. Він, наприклад, вам треба зараз 25,9 вольт для зарядки, тому що на банці у нас скільки? 12,6. Множимо на 2, це виходить 24. Ага, а може. Коротше, 25,9 треба йому зараз для зарядки вольт, щоб вона була трошки більша напруга, чим на акумуляторі. Панельки сюди підключені 2 по 40 вольт. Він все, що вище від 40 до 25, оцей кусок зрізає. Коли у вас стоїть надто потужна панелька на шим-контролері, він не перетворює ці вольти в підходящі, він просто зайве зрізає, і ви можете втрачати в залежності від того, якщо у вас, наприклад, 12 вольт система, а 40 вольт батарейка, ви можете і 60% втрат понести, о, використовуючи шим-контролер. Коли у вас MPPT контролер, цих втрат значно менше, тому що він його якось там все адаптує і виходить те, що треба. Він перетворює один струм в другий, коротше, якось він там то все робить. О, і виходить те, як треба. І коли ви купуєте MPPT контролер, ви можете навіть з одним 12-вольтовим акумулятором підключити з MPPT контролером, ви можете навіть величезну цю панель там на 600 Вт, і вона буде працювати. От зараз я покажу, які в мене підключені через шим контролер, а які через MPPT.
Дивіться, оці дві вони ж чекають, поки гібридник приїде, тому нікуди не спішать. Оці дві працюють через шим-контролер. Вони тут постійно затінені, але мене то не надто переймає. Я з них хоч щось собі поки маю, мені літом вистачає, коротше. А ті дві наверху працюють уже через MPPT контролер. Тепер ще таке питання. Хтось скаже, я хочу ці всі двіжухи, грошей нема, блін. Є в мене отакі йо акумулятори, два штука. Що мені робити? Друже, я раджу купити панельки, купити MPPT контролер і купити інвертор. Акумулятори потім докупиш. О, інвертор можна звичайний кирпичик з Аліка. Казало б ся. Отакого здорова панелька, блін. І отакий йо турбослон, да? Такий здоровий акумулятор. Як воно все буде робити? Пояснюю ось на пальцях. Цього бомжа ви бачили. Він в мене стояв в коморі кілька років розряджений до 3 вольт. Я його оживив. На ньому зараз статус of Hill 50%. На тестері я вам нічого не покажу, бо я його благополучно спалив сьогодні. У ньому стрельнув конденсатор. Бачите, ось від нього ошмьотки лишились від конденсатора. О. Якщо хто грамотний, візьметься його поремонтувати. Можливо, я там замкнув мікросхему, може, я його комусь подарую, кому треба на ремонт. Тільки я собі залишу оці щіпчики, вони класні. А це можу комусь подарити. Мова зараз не про те. В нього залишкова ємність в районі 50%. Десь 25 ампер годин. Працює? Працює. Шим-контролер. На ньому написано MPPT Solar Charge Controller. Але люди кажуть, що він в принципі не може бути MPPT, тому що в такий корпус всі необхідні компоненти банально не помістяться. І китайці нас просто держать за дурачків. О. Ну, менше з тим, це насправді не так важливо. Можна почати з великої здорової панельки. На цьому MPPT контролері десь написано. Дивіться, Max MP Input Power. Він працює в двох режимах: 12 і 24 вольта. Написано Max вольтаж. Максимум 100 ампер він може засовувати сюди. Тобто при 12 вольтах він може 100 ампер видавати. Ну і при 24 вольтах він може. Максимум ПВ вольтаж написано. От той показничок максимум ПВ вольтаж нам дуже, дуже важливий. Це означає, що контролер підтримує панельки з вольтажем до 50 вольт. Акумулятор 12 вольт. Панелька сонячна. Холостого ходу в неї. Зараз подивимося. Я не пам'ятаю скільки.
Ось, пожалуйста, що тут пише? Max Voltage 30, 39, 41, 41 вольт у неї холостий ход цієї панельки. На що воно там сперлося? Так, секундочку, мені тут треба трохи поправити ці движняки. І що ми маємо? Панелька видає 41 вольт, порядка 10 ампер. Та панелька дальня підключена зараз до цього контролера. Дивимося, що він нам показує. 41 градус це контролер, 14,1 ця байда, 14,1 вольта це на акумуляторі, 2 ампера. 2 ампера він зараз з неї бере. 12 вольт 2 ампера. Зараз він сюди закидає 30 Вт всього-навсього. О. Нічого не згорає від того, що панелька на 40 Вт. А акумулятор цей лаг, до речі, настільки вбитий, що його ємність якраз дорівнює двом таким акумуляторам. Поки мій Конвей КВ-208 був живий, іди сюди, мій хорошенький, може, тебе хтось справить. Поки цей пацан був живий, останнє, що я встиг заміряти, це скільки ампер дає цей акумчик. Він дає 126 ампер. Пусковий ток свинцево-кислотних акумуляторів зазвичай в 10 разів більший, ніж ємність. З цього виходить висновок, що тут зараз 12 ампер годин. Навіть отакі його засранчики бувають по 12 ампер годин. Тобто, друзі, ваша сонячна станція початкова, коли ви тільки починаєте, вона може працювати реально з таким акумулятором і навіть з двома отакими панелями. Не треба цього всього боятися. Читайте, на контролерах і на інверторах завжди є такий показник, як PV вольт максимум і ампер максимум, скільки він підтримує. Ось, дивіться, я вставляю скрін з цього свого MPPT контролера, вставляю скрін з Аліка. Ми бачимо 160 вольт максимум. Це означає, що я до нього можу запросто підключити три панельки, в яких напруга холостого ходу 50 вольт. Запросто я до нього підключаю три панельки. Потім дивимося, ампераж максимум, скільки у нього. Цей показник треба не перевищувати. У нас тут 60 ампер написано. О. Тому що, дивіться, є панельки, оці маленькі, недорогі, там, в яких 100-200 Вт, вони теж дають 10 ампер, але при цьому дають 18 вольт. І якщо таких взяти 7 штук, що ми будемо мати? 70, 7 на 8, 48. Ой, 7 на 7 на 7.
49, 7 на 8, 56, 70 плюс 56, будемо мати 126 вольт і 70 ампер. Якщо 7 200 ватних цих панельок, це ми вже перелімітили. Якщо ми беремо два Ryzen 410 Вт, в них 40 вольт і там 12 щось ампер, ми не перелімітуємо, тому що ми поміщаємося в оцей заявлений виробником коридорчик, де в нас 60 ампер з панелек іде в акумулятор, і де в нас максимально 160 вольт. Не можна перевищувати ні один з цих показників. Якщо на чуть-чуть, воно може й не згоріти, може й згоріти. Я б рекомендував взагалі залишити відсотків 30 запасу, тому що вати є, знаєте, еталон метра десь там в музеї така штука, балка така хрестиком чи буквою X, я не пам'ятаю, і то еталон метра. Але якщо китайці міряють метр, то в них виходить 80 сантиметрів. Так само і тут. Китайські вати і реальні вати — це трохи різні вати. О. І тому, друзі, не боїмося. Є, наприклад, ви розщедрилися, достали заначку, купили ліфера собі. Але він 12-вольтовий. А ви дивитеся, всі купляють гібридники, блін, вони 24-вольтові, всі раді, одна красива штука на стіну повішав, гудить як пилісос, все, пушка, ти довольний. О, або якась Дея там низькочастотник там коштує, ну, як Жигуль в гарному стані. Якась дев'яточка, Дея так само коштує, як Жигуль дев'ятка. Вам то не по кишені, народ, нічого страшного. Є ліфер, купуємо. MPPT не бажано купувати. Вони копійочні. MPPT бажано купувати, якщо у вас вже якийсь ліфер є, чи хоча б навіть отакого, якщо є. І просто нема взагалі денег, тоді купляємо MPPT за 400 гривень. Якщо є можливість трошки піднатужитися і нарити тих 80 баксів, можна взяти на Аліку нормальний Make Sky Blue, я бачу, хлопці хвалять в нашому чаті. Я взяв Power MR, він в мене оцей, конкретно оцей в мене працює вже, ну, десь, мабуть, 2 роки скоро. Осінню 2 роки буде, як він в мене працює, цей Power MR. А може й ні, а може й зимою буде 2 роки, я не пам'ятаю, коротше. Ну, менше з тим, все воно собі прекрасно працює. Кирпичик інвертор вже взяли, додали, тому що от знову ж таки, прямо тільки що перед тим, як записувати це відео, сидів з хлопцями в чаті, спілкувався, ушлі китайці що придумали, що роблять? Беруть в своєму магазині, пишуть, що в них є оцих по 4 чи по 6 кВт інверторів на складі, 1200 їх лежить. Вони приймають ваше замовлення, Алік резервує ваші грошики з карточки, вони там діваються, коротше, з карточки, ви ними користуватись не може.
І в продавця, наскільки я зрозумів, є щось 80 днів на те, щоб відправити ваше замовлення. І він просто, продавець, типа, придержує ваше замовлення в надії на те, що колись там той інвертор йому, тому що він теж стоїть, продавець стоїть теж в черзі в виробника. Він стоїть в тій черзі, щоб отримати інвертори і продати вам, наварити свою маржу. О, і він такий собі ваше замовлення прийняв і чекає, коли там появиться. О, тому що сьогодні питають, типу, мій же ж інвертор прорвався через митницю, станом на сьогодні вранці писало, що він вже на терміналі в Вінниці. Тобто, я думаю, завтра ввечері він вже до мене приїде. От. Хлопці питають, де, кидаю ссылка. Тут один чоловік розумний, має досвід, пише, що от така ситуація, китайці так хитро придумали. Вони замовлення приймають, надії на те, що товар з'явиться, і через місяць-два, коли їх вже навезуть сюди, і вони тут будуть як генератори за безцінь продаватись, або не будуть, вангувати не стану. От тоді китаєць хитрий вам і відправить. Тому, ще раз, для тих, хто може щось прослухав, не побачив або не зрозумів, знаєте, повторення, мама навчання. Дивіться, стоїть дві панельки. Risen 410. Даташит ви бачили, промотаєте назад, подивитеся ще раз, там ту наклеючку на паузу поставите. Стоїть два акумулятора. Вбитих, блін, вообще в говніще повне. В цьому 20 ампер годин, в цьому взагалі 12. Я для того, щоб їх хоч трошечки більш-менш збалансувати, поставлю сюди ще цей акумулятор. Тому що це теж частина мого експеримента. Я хочу попробувати від одного такого, отаких 5 діодів і такої панельки працює 24 на 7. 5 діодів таких 12 вольтових або таких 5 діодів беруть 6 Вт всього-навсього. Це взагалі круто. І їх вистачає, щоб тако мені подвір'я вночі освітити і я лоб не розбивав. О, і дивіться, нічого ніде не згоріло. 40 вольт, 10 ампер. Панелька, 12 вольт, акумулятор, дешманські за 500 гривень шим контролери. Ну, ці не дуже дешманські, я їх просто купив в людини з нашого чату по 500 гривень. На Аліку вони, мабуть, значно дорожчі будуть. За 500 гривень, який продається в нас, пішли, я вам покажу. Пішли, я вам покажу, який продається за 500 гривень у нас в Україні. Отакий йо продається в нас в Україні за 600 гривень. Як бачите, він вміє працювати з літій-іонною батареєю. Lead Acid Battery – це звичайна свинцево-кислотна заливна батарея. Так само в цю групу входять гелі. <coughs> Потім, <coughs> чекайте, бо рішив покашляти. В цю групу входять так само гелеві, АГМ акумулятори і літій залізофосфатний акумулятор. Будь ласка, якщо вам цікаво, ось посилання на На нього, знаєте, що в опис закріплю посилання на ці всі штуки. До речі, там питали, де моя витяжка. Воно моя витяжка, бачили? А воно пішли провода. У мене провода йдуть через витяжку. Страшний сон електрика. Чому це все так, чому це все так тимчасово і чому я не зроблю до толку, ви зрозумієте в одному з моїх наступних відео. Такі обставини сімейні. О. І якщо у вас є одна літій залізофосфатна батарея і ви можете собі дозволити панель, купуєте такий контролер за 6 баксів на Аліку, і він уже працює. Якщо у вас є ще гроші, нормально можете собі дозволити, купуєте такий контролер, і він не просто працює, він одразу працює ефективно. Тому що цей з 48 40-вольтової панелі при 12-вольтовій системі відсотків 70 буде втрат мати. При 24-вольтовій системі отут відсотків 30 ідуть втрати. Тут я не знаю, які, але тут мізерні. Я от обов'язково собі зроблю поміточку і в одному з наступних відео про це все розповім. Дивіться, там у мене сусід живе, он його дах класний. То в нього такий садочок гарний. Він тут щось косив, робив, кажу, ти собі панельки ще не ставиш. Він каже, та ні, дорого, це мінімум 100 штук треба. Люди не розуміють, що сонячною енергією, у мене є відео на каналі, сонячною енергією можна користуватись, почати користуватися за 12-15 тисяч гривень. За ці гроші ви собі зможете зібрати СЕС, яка влітку в сонячні дні зможе запросто живити холодильник, світло, інтернет і ноутбук. О, тому, друзі, не бійтеся, беріть і робіть. Все у вас вийде. Я теж боявся, блін, коли перший раз контролера підключав, тако руки трусилися. Почитав, що нельзя з цим постійним струмом не можна підключати в день, коли сонце. Ну, знову ж таки, якщо ви підключаєте одну-дві панельки, ви бачили, в мене рубільник стоїть на постійний струм, на змінний струм, звичайний, який був в магазині, тому що я коли це все починав, я навіть таких речей не розумів, що постійний струм, його коли розмикаєш, він може дуже довжелезні дуги тягнути. От інверторний зварювальний апарат, він от якраз і робить цей постійний струм і тягнеться дуга. Якщо я все правильно зрозумів, друзі, я не експерт. Я не кажу, що я експерт, я дуже все грамотно понімаю, я вмію. Я вчуся, будую собі свою сонячну електростанцію, розвиваю її і ділюся цими знаннями з вами. Є, знаєте, цей чувак навіть не знає про моє існування, але я його сам дивлюся. SDV Channel канал. Отам мужик сидить експерт, він, блін, так розказує, що я такий думаю, типу, а я вже щось трохи знаю. Заходжу до нього <laughs> на стрім, і в мене тако челюсть відпадає, скільки там цікавої нової інформації. Дивіться інших блогерів, ідіть в другі телеграм-чати, приходьте до нас в телеграм-чат, ми вам будемо раді. Не соромтеся задати свої питання. Немає нічого постидного в тому, що ви чогось не знаєте. Встидно, коли ти не знаєш, а робиш вигляд, що ти грамотей. Так як до мене вчора один товариш прийшов.
І каже, що ні в коїм случаї нельзя 18650 ячейки паять паяльником. Нельзя паять паяльником, якщо ти не знаєш, як те робиться. А люди електровелосипеди по цей день збирають. Я, до речі, покажу вам, як паять. Ось прийдуть ячейки, я покажу, як паять і як точковою зваркою приварувати. Ефект приблизно один і той самий, але в людини паяльник вдома вже може бути, а точкову зварку ще чекати місяць заліка. Ладно, друзі, я думаю, я прояснив цю ситуацію трошки з цими вольтами. Якщо є якісь питання, пишіть їх в коментарях, пишіть їх в нашому телеграм-чаті. Я з цього всього надихаюся, з ваших коментарів. Я розумію, що цікаво людям, і наступні теми відео завжди формуються на підставі ваших коментарів, тому вони для мене дуже цінні. Всім дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!